Привіт, Давиде! Я хочу тобі сьогодні розказати історію. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він до броду і спустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко. Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі. Давиде, тобі сподобалась історія? А що змайстрував Павлик? Так, кораблик. А хто на ньому спочатку плавав? Так, маленьке каченятко. А хто потім в кораблик сів? Так, жабка. А хто синій такий прилетів до кораблика? Так, бабка. А хто, склавши крильця, і притулився до вітрила? Так, метелик. Молодець. Подивись, Давиде, в мене є теж кораблики. Давай з тобою пограємо в гру, що змінилося. Але спочатку ти назвеш, якого кольору кораблики. Добре? Тоді розпочинаємо. Цей кораблик якого кольору? Так, синій. А цей кораблик? Так, червоний. А цей кораблик? Так, жовтий. А цей кораблик? Так, зелений. У мене багато кольорових корабликів. А тепер ми з тобою пограємо. Ти зараз заплющиш оченятка. А тепер відкривай очки. Що змінилося?
Так, нема одного кораблика. А якого кораблика нема? Так, жовтого. Давиде, тобі сподобалось грати? Давай продовжимо. Заплющ оченятка. Відкривай оченятка. Що змінилося? Так, знову нема одного кораблика. А якого кораблика? Синього. Так. Знову заплющ оченятка. Відкривай очки. Що змінилося? Так, нема кораблика. А якого? Зеленого, так. Заплющ оченятка. Відкривай очки. Що змінилося? О, немає корабликів. А яких? Так, жовтого і зеленого. Давиде, тобі сподобалося грати в цю гру? Добре, зараз ми пограємо ще в одну цікаву гру. А зараз наші кораблики будуть перевозити ось такі цікаві палички. Синій кораблик буде перевозити сині палички, червоний – червоні, зелений – зелені і жовтий – жовті. Це якого кольору паличка? Так, синя. А ця паличка? Так, червона. А ця паличка? Так, зелена. А ця паличка? Так, жовта. Давиде, якщо в тебе нема човників, можна їх замінити на конструктор.
Ось такі червоний, синій, жовтий і зелений. Такі будуть гарні човники. І теж зі мною поскладати в човники кольорові палички. Ось в мене паличка червона, який я кораблик покладу. Цей кораблик? Ні, це синій. Потрібно покласти так, в червоний. Ось в мене яка паличка зелена. Цей покладу? Ні, ось цей кораблик треба класти. А ось цю паличку я покладу в синій кораблик. А ось цю яскраво жовту я покладу в жовтий кораблик. Ось синій паличку. Ось цю паличку сюди покладу? Ні, це зелена, треба в зелений покласти. А ось синю паличку покладу в синій кораблик. А червону цей кораблик? Ні, треба покласти в червоний кораблик, а жовту в жовтий. Червоний в червоний, а жовту паличку в жовтий. І зелений залишився. Сюди покладу? Ні, в зелений кораблик. Давид, ти поклав свої човники палички? Молодець! Давиде, тобі сподобалося гратися? Я буду чекати на фотографії і відео твоїх корабликів, як ти складав палички до корабликів. До побачення! До нових зустрічей!